Добрий день, брати та сестри. Часто люди нас запитують, як правильно молитись за своїх близьких або родичів, або дітей. І от сьогодні якраз натрапив на думку преподобного Порфірія Кавсаковаліта, в якій він каже наступне. По-перше, потрібно в молитві забути свій егоїзм. Здається, незрозумілі слова, але мається на увазі, щоб людина ніколи навіть сама в собі не хизувалася потім, що вона помолилась і тому тій людині стало краще. Тобто він каже, повинна бути любов, а любов – це жертва. Да? Як мати, коли встає вночі, наприклад, до дитини, вона ж цим не пишається, не гордиться, це її просто обов'язок, вона інакше не може. Так от, каже преподобний Порфірій, Бог чує такі молитви, які переповнені любов'ю. Тобто ми повинні наповнити своє серце любов'ю за людину, яку молимось, і забути себе. Також він звертає увагу, що прекрасною для цього є молитва Ісусова. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я грішного чи грішну. І він каже, важливо, промовляючи цю молитву, молитись саме за мене, не за якусь людину його, наприклад, да, або мою дитину, а саме розуміти себе. Тому що він каже, люба молитва, вона має принцип бумеранга. Тобто, коли ми наповнимося любов'ю до тої людини, бажаємо їй все самого хорошого, це так називається благословіння Божого, то автоматично і наше серце тоді це отримує. А молячись так само за себе, розуміючи іншу людину, і ця людина отримує це, тому що ми одне тіло, каже преподобний Порфірій, одне тіло, одна родина, всі діти Божі. Ось тому, браті і сестри, будемо так само творити наші молитви за наших близьких, забувати себе, наповнити серця любов'ю і творити молитву щиросердечно за наших ближніх. Тоді будемо почуті Богом. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайк, коментуйте наші відео, поширюйте їх в соціальних мережах.